Якби не війна, ми б не опускались в підвали, важкі не тягнули б на плечах тривожний рюкзак. Якби не війна, ми б наших дітей не ховали, не вило б у небо тут стільки бродячих собак. Якби не війна.
Війна ввійшла в мій світ, мій дім і двір.
Страшно.
Про це писати, наче знову і знову йти по золі гарячій брати і тримати, тримати її в долоні.
Страшно бути убитою разом з ними в полоні.
Страшно бути в підвалі, в окопі, в труні, в облозі.
Страшно бути останнім лікарем у шпиталі.
Страшно бути матір'ю, син якої на Азовсталі.
Страшно бути заживо похованим під завалами.
Щоб про це написати, усіх слів замало. Щоб написати, не вистачить серця навіть, є лише ненависть.
В наше місто приперлись потвори, жорстокі і вперті, не шкодують нікого з людей, взагалі нікого. Мені трошечки лячно, бо прагнуть моєї смерті. Я не дуже й розумію, що їм із того. Тато десь там, і мама багато мовчить про нього. Я її розумію, втім не боюсь, відколи він сказав, що повернеться цілим і з перемогою. А мій тато ніколи не бреше мені, ніколи.
Ми тепер не читаємо книжок, бо немає світла.
Я лягаю раніше, заплющую міцно очі і бажаю бажання, щоб швидше весна розквітла, щоб замовкла гармата. А ще я додому хочу. Там у мене залишились велик і залізниця. А ведмедиком я вже не граюся, доросла надто. Він сидів на поличці і звідти на мене дивився. Я сумую за ним, бо його окупував мій тато.
Нас в підвалі багато, велика родина наче.
Ми граємося тут у хованки.
На ніч читаємо вірші. Тільки бабуся Андрійка, що з дому навпроти, плаче.
А Андрійко чомусь у підвал більше не приходить.
Я віднедавна всюди, і я ніде. Вперто і неспинно, де б не опинялась я, війна іде, дихає в спину, дряпає серце, нашіптує сни про неминуче. Де б не опинялась, війна іде, в Харкові, Одесі, Бучі, всесвіт мій, думи мої сумні, дім мій, валіза. Де б не опинялась, я ніде, хочу додому.
Милий мій дім, люба моя фортеця, де ти тепер? Як ти тепер без мене? Хто там тепер дихає, хто сміється, хто розкрадає мотлох і рештки серця та примиряє щастя моє буденне? Біль цей якийсь пронизливий і лелечий, дуже важкий і тисне мені на плечі, але душа все ще до тебе плине, але душа, вірна, нестримна птаха, вперто кружляє понад дірявим дахом.
Ми пишемо одне одному листи в полон, чисті і прозорі. Не про снаряди, танки й блокпости, а про вишневі зорі. Файне гніздечко під соснами, щастя та перемогу. Пишемо про кохання, куди ж без нього? І лише трохи про те, де ти і як мені без тебе. Ми пишемо і пишемо ці листи і підкидуємо їх у небо. Ми пишемо, пишемо ці слова і впускаємо їх у воду.
І коли ми повернемось здалеку, із пітьми бомбосховищ, з вигнання, із-за обріїв і кордонів, і коли ми нарешті позбудемось тої зими і крізь сльози побачимо профілі териконів, узбережжя в деревах шовковиці й аличі, рідне місто, сумне, що не вимовити словами, ми дістанемо все ще не викинуті ключі і піднімемо їх понад сивими головами. І дзвенітимемо. Цей пронизливий і лютий дзвін пролунає над світом, подряпає небеса.
І впаде, і назавжди лишатиметься в траві бездоганним гранітом загиблими сам на сам.
Війна, усі б повернулись додому, і ціла була б Україна, якби не війна.